Пронто, мої кохані, з вами Hanna, зірковий таролог, автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя. Думайте про себе. Тут одна феєчка у мене запитувала, а чи можна піти від чоловіка, якщо ти його любиш? Ну, якщо у вас вже виникла думка піти, то значить це не кохання. Ви дуже часто називаєте коханням залежність. Справжнє кохання, воно щасливе. Тому не будьте в дитячій позиції, дівчата. Йдіть від чоловіків, з якими ви нещасливі. Це хвороба, і вона також лікується. І так, він про вас. Король Пентаклів. Він каже, що я стабільний, я надійний, я готовий на тобі одружитися. У когось це одружений чоловік. Так, <laughs> і він каже, що щось він там зараз робить і на щось чекає. Він щось робить по стабільності і надійності. Це про що? Це про королеву жезлів. Ви красива, сексуальна, сексапільна. У когось ви можете бути у нього в коханках. І він тут розуміє, що йому треба... Він щось очікує, дівчата. Але при цьому він очікує не пасивно, а щось робить, чи гроші заробляє. Бо тут ви від нього захищаєте свої особисті кордони, так. Хоча ви тут сама не можете ніяке рішення стосовно нього прийняти. У вас з ним як начебто пауза. Що він хоче вам сказати? Він каже, я стою на виборі шляху. Він каже, і я хочу тебе утримати, тому що розумію твою цінність, така жінка, як ти, дуже цінна, таку я більше не знайду, чесно. І я це розумію вже довгий час, це не один день, дівчата. Мене до тебе дуже тягне по дьяволу, можливо, ти мене приворожила. У нього можуть бути такі думки, тому що тяжіння до вас у нього дуже велике. Він не розуміє, що таке. Так, імператор. Дівчата, у когось він одружена людина, а у когось він... Його так до вас тягне, що він розуміє, що йому треба стати імператором, тобто людиною, яка приймає рішення, людиною, яка бере на себе відповідальність. Хоча, якщо він одружений, то ж це саме, йому треба прийняти рішення і взяти відповідальність за цю ситуацію. Так і що він ще вам каже? Аркан помірність. Він каже, що Все йде не так швидко, як би хотілося, що на це треба і потребується часу, і багато, дівчата, не менше року. Що ще він вам каже? Він каже вам, що ви справедлива, ти зробила все правильно. Я не знаю, що ви там зробили, але він розуміє, що ваш вчинок був правильний. Що він ще вам каже? Що у нього є до вас почуття, так. Що він чекав, що ви проявитеся, ви не проявляєтесь. Він каже, що я знаю, що у нас з тобою взаємне кохання, ти кохаєш мене, а я кохаю тебе. Ну все це говорить, знаєте, кажи, кажи, хто тобі не дає. Вищі сили, скажіть, будь ласка, чи буде він діяти? Дівчата, ну що, він імператор, стоїть на виборі шляху. Тобто, дивіться, у когось він одружений, і його так до вас тягне, що ну, йому треба вибрати якийсь шлях. Якщо не одружений, то також йому треба прийняти рішення. Для цього треба стати імператором. Бо якщо б ви проявились би, йому було б легше, то й на вас була відповідальність. Розумієте? Він стоїть на вибору шляху, він ще шлях не вибрав. Дьявол його тягне, але рішення він не прийняв. А чи прийме він це рішення? Кажуть, що він щось для цього робить, начебто, але треба чекати, терпіння і терпіння. Так, тут він і захищається від цієї ситуації, і погано спить ночами, бо бачить свою провину, бо розуміє, що з вами тільки треба по стабільності і надійності будувати. Дівчата, тип незрозумілий, я б вам радила заказати амулет на особисте життя і піти на щасливу веху свого життя. От кажу, і десятка чаш. Так, і буде вам щастя, бо ви себе покохаєте так, що потім прийде чоловік, який буде себе кохати також так, як ви себе. Так, бо вам кажуть, вам треба зараз взяти на себе всю відповідальність і саму себе витягувати. Бачите, всі 10 жезлів треба вам самі нести. І вам треба критично підійти до нього, до цього короля мечів. Розумієте? Тут хоч би як кохання у нього не бушувало, але все рухнуло в одну мить. Дівчата, знов вам кажу, що убирайте дитячу позицію, ставайте дорослими і розумійте, що якщо ви сама для себе нічого не зробите, то ніхто вам нічого не зробить і ніхто вам не винен. Ні мами, ні папи, ні чоловіки. І правильно зрозумійте цю фразу. Правильно. Люблю вас.